60 мільйонів євро інвестицій, 30 тисяч квадратних метрів, сотні нових робочих місць. Компанія «Avesterra Group», один з лідерів українського птахівництва, відкрила на Волині потужний сучасний переробний завод. І це попри складні часи для всієї країни. Це не лише виробництво, а й символ віри в Україну та її економічне майбутнє.
Головна ціль – це розвиток регіону. Я сама з Волині, і мені важливо, щоб цей регіон процвітав, щоб економіка функціонувала і Україна стала європейською країною, де дійсно показати виробництво було не соромно.
Завод оснащено за європейськими стандартами: 13,5 тисяч бройлерів на годину, 50 виробничих та допоміжних споруд, унікальні очисні системи. Тут повна автоматизація процесів та сучасне обладнання. Проект пройшов усі необхідні екологічні погодження та державні експертизи. Особливо важливим фактором є екологічна безпека і прозора сертифікація. Продукція заводу вже давно відома українцям. Епікур – м'ясо без антибіотиків, чабатурочка – доступна якість, а деліка халяль – сертифікована продукція для експорту.
Ми можемо показати споживачу, як відбуваються всі процеси, як продукція доходить до магазинів, до полки. Тому це для нас важливо, я ще раз підкреслю, тому що ми хочемо працювати відкрито, прозоро, і ми хочемо, щоб люди знали, що вони покупають. Ми хочемо, щоб люди були впевнені, якщо вони вибирають нашу продукцію, то це якісно, це безпечно.
Від початку повномасштабної війни компанія зберегла понад 1500 робочих місць, сплатила понад мільярд гривень податків, надала десятки мільйонів допомоги ЗСУ. І сьогодні робить наступний крок – вихід на нові ринки і створення нових можливостей для української економіки. Avesterra Group – приклад того, як бізнес може бути чесним, ефективним і націленим на розвиток країни.